Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Ярн», з вами Віта. І на цих вихідних у нас виїзні посиденьки. Якщо ви стежите в інстаграм за нашим магазином, повинні знати, що кожну другу суботу у нас в магазині відбуваються посиденьки. Тож, якщо ви зі Львова бажаєте гарно провести час у компанії з однодумцями, приєднуйтесь. На ці вихідні ми обрали локацію за межами Львова. Погляньте, який чудовий ліс позаду мене, і ми тут в'яжемо, спілкуємось та відпочиваємо. Дехто б сказав, що з погодою нам не повезло, проте, як на мене, така похмура і злегка дощова погода та в'язання – це дуже сумісні речі. І поки дівчата щось в'яжуть в будиночках, я вирішила з Мариною посидіти на терасі, слухати дощ і в'язати. До речі, на цих вихідних зі мною новинка з нашої пряжі ручного фарбування – це Mulberry шовк. І покажу вам два перші відтінки, які є із цієї колекції. І, до речі, я учора вже зробила зразок, випрала, висушила, тож готова поділитися із вами результатом. Ось такий цікавий градієнт у нас виходить. Я в'язала шовк на спицях чотири міліметри кубічні, тож, якщо ви берете звичайні кругові спиці круглої форми, так, три з половиною. Пряжа, ну, просто казка. Хто любить літню пряжу, шукає шовк, цей варіант підійде. Ось так. Я планую зв'язати якусь літню футболку, топ, якщо все буде добре, переходьте в інстаграм, там буду ділитись результатами. Зараз далі у відео ще коротенько покажу, хто, що і чим ми займались на ці вихідні.
Знаєте, це таке справжнє задоволення, ось так, закутавшись у пледи, сидіти з дівчатами, розмовляти про улюблене хобі, слухати звуки природи і в той же час в'язати, обговорювати пряжу, ділитись своїми результатами, останніми проектами. Для прикладу, Марина Хотіла чогось легкого, тому в'яже мохер на шовку градієнтом. Додала сюди тоненьку нитку мериносу, щоб вийшла така проста і класна форма у в'язанні. Юля же ж ділиться результатом, як вона в'яже поворотніми рядами кардиган із ангори. Дехто із дівчат, до речі, вирішив закінчити недов'яз, тобто другу шкарпетку до пари. І, до речі, їм це вдалося. В кінці відео я іще покажу, що у кого вийшло. Із в'язанням у нас все по графіку. Після третього ряду обід. Тож відкладаємо спиці, беремось за ножі та дружньо готуємо обід. До речі, хочу ще показати вам місце, де ми жили. Ох, ці будиночки, прямо у лісі. Тихо, навколо дерева, свіже повітря, спів пташок. Знаєте, це саме те, що потрібно, без шуму, без метушні, щоб просто побути в спокої, пов'язати, поспілкуватись одна з одною та відпочити.
Так, Юля встигла за наш відпочинок зв'язати частину із рукава. Щось таке дуже ажурне у неї. Тут в'яже вона, правда, літній варіант, бавовна з шовком.
Так. Угу.
Юля, до речі, веде YouTube канал. Посилання залишу у описі під цим відео. Більше деталей про нашу поїздку, так, звісно, буде у Юлі. І у Саші, яка теж веде YouTube канал. І я теж залишу відео посилання. Да. Знову привіт! Цю частину відео записую зі складу, тож вибачаюсь за освітлення. Позаду мене, як ви бачите, стелажі із білою, нефарбованою, точніше із молочною, так, тому що, щоб отримати білий колір, нам сировину все ж таки потрібно відбілити до білого кольору. І позаду мене ви бачите стелажі, де ми зберігаємо бобінний варіант сировини пряжі під фарбуванням. Я як власник дуже пишаюся тим, що нам вдалося розвинути і надалі розвивати бренд пряжі ручного фарбування «Rukodilnalavka». Тож ми потрошки готуємося вже до осені, і сьогодні ми отримали сировину з дуже класним складом, тому вирішила трішечки вам тут показати цього закулісся, що і як відбувається. Частину пряжі під фарбування ми отримуємо в ось таких бобінах. За рахунок того, що вона в ось таких бобінах, ми отримуємо насправді дуже ексклюзивну сировину по складу.
І плюсом є те, що ми можемо її розмотати в потрібному грамажі відповідності до наших потреб. Частину сировини, якщо є така функція на виробництві, ми замовляємо у пасмах. Я її, звісно, вже відвезла на фарбування, зараз не покажу, але постараюсь десь тут прикріпити, як вона виглядає. Варіант, коли пряжа вже у пасмах, для виробництва, звісно, легше, тому що не потрібно витрачати багато часу, а повірте, щоб перемотати кожну бобінку в стограмову пасму, дуже багато часу додаткового потрібно, проте так працюємо. Тож, коли зразу є можливість перемотати у пасма, це полегшує і пошвидшує нашу роботу. І ми набагато швидше можемо вам презентувати пряжу ручного фарбування перед тим, як виберемо власне лінійку кольорів. Сьогодні ми отримали частину зими, я вам скажу по складу тут десять, ні, п'ятнадцять кашемір, п'ятнадцять мохер і меринос. Метражем триста метрів. У нас в минулому сезоні була класна кашемір меринос, ну фантастична пряжа. Тут ще буде із мохерчиком. Тож, теж це все потрібно ще розпакувати. Зараз поскладаю, ближче до осені подумаю серію, як ми її будемо фарбувати. І тішуся, що ми вже маємо нові поставки пряжі. Також приїхав меринос чотириста метрів. Буду зараз йому шукати місце. Декілька кілограм, ну, з кілограм десять-двадцять є у нас. І е, ще, і ще щось приїхало. Так, зараз. десять шовку, сорок альпаки і п'ятдесят мериносу. Ну, ну так звучить, правда? Буду зараз дивитися, чого скільки є по накладні. І, звісно, коли все буде, буду вам презентувати. Якщо цікаво, стежте за нашим інстаграмом, у описі під відео я прикріплю всі активні посилання. Також, якщо окремо вас цікавить пряжа ручного фарбування, у нас є телеграм-канал. Теж всі посилання залишаю там. А поки ми на складі, давайте покажу, що ще ми тут маємо, тому що... А, так, ось тут, на самому вершечку, є класний меринос, ми його фарбуємо градієнтом. Теж десь зараз я вам тут прикріплю, як він виглядає. Особисто мені він подобається, тому що з одного стограмового мотка можна зв'язати класну шапку. Він теж у нас буде на цю осінь. Ми закупили достатньо сировини весною, і ця позиція обов'язково буде, можливо, навіть і додамо ще декілька варіантів градієнту. Вона товстенька, сто шістдесят метрів, якщо не помиляюсь. І з мотка сто грам сто шістдесят метрів достатньо буде на, на шапку. Ну і, звісно, якщо ви хочете інші речі, будь ласка. Також іще на осінь будемо додавати варіанти ось такої фактурної пряжі. Це у нас демісезонна бавовна із мериносом. Теж маємо її у наявності вже пофарбовану і плюс ще дуже багато сировини маємо.
І буде вона згодом. І ще хочу вам показати, ще є варіант шовк бавовна. Теж думаю, що з ним правильно зробити, тому що, скоріше за все, напевно, я його лишу на наступний літній сезон, бо, ну, як вже є зима, і є від вас запити, що буде нового по зимі. Але і ще хочу нагадати про льон. Дуже крутий льон, товстенький, двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Власне, футболка, в якій я одіта з цього льону. Вісім кольорів є пофарбовано, є вони на сайті, у магазині і також в YouTube-каналі є легкий відеоурок по даній футболці. Зайдіть на нашу головну сторінку, прогортайте трішки вниз відео і знайдете дві частини, як в'язати ось таку футболочку. Готуємося до нового зимового сезону і чекайте новинки від пряжі ручного фарбування «Rukodilnalavka». Хочу ще додати корисну інформацію про пряжу ручного фарбування «Rukodilnalavka». У нас є дві серії. Одна лімітована і друга класична. Класична серія пряжі – це та, яку ми можемо повторювати, напевно, років за десять-двадцять. І лімітована – це коли насправді нам вдалося відхопити такий ласий шматочок класної сировини, і вона в обмеженій кількості. Тому і це фешн-колекція, тому це лімітована колекція, але і тому, що тут дуже класний склад сировини, вона і є тим самим цінна. І завдяки тому, що ми маємо можливість випускати пряжу ручного фарбування лімітованої колекції, у нас вже біля двадцяти видів пряжі ручного фарбування, частину з яких ви, звісно, можете переглянути і на сайті. Але щоб побачити все, запрошуємо до нас у магазин. Львів, проспект Чорновола, двадцять дев'ять. Навіть якщо ви не зі Львова, а проїздом, обов'язково заходьте до нас, знайомлюйтеся з пряжею ручного фарбування, знайомлюйтесь з пряжею інших виробників, що є представлена у магазині, а це і моточна, і бобінна. І чекаємо вас у гостях та за покупками.
Продовжимо розмову про пряжу ручного фарбування. Зараз ми оформляємо замовлення із сайту Etsy, це міжнародний маркетплейс. У нас є там магазин, де представляємо як і пряжу ручного фарбування, так і моточну. Зараз оформляю цікаве замовлення, яке їде до Норвегії. І невеличкий трабл вийшов з ним, оскільки одного із інгредієнтів для фарбування по конкретному кольору у нас немає. І, якщо чесно, по доставці довго чекати. І ми вирішили, ну, максимально схоже пофарбувати. Я, звісно, написала клієнтці, чи підходить їй такий варіант. І коли побачила, що так, з радістю він мені підходить, на душі стало легше. Ось, власне, і цей колір. Тут меринос Super Soft, сто вісімдесят метрів на сто грам.
Усі міжнародні замовлення ми досить таки щільно запаковуємо, щоб ні замовник, ні ми не несли додаткових витрат за доставку. У цьому замовленні, до речі, класні два варіанти мериносу. Ось для прикладу інший варіант, тут триста метрів на сто грам, і він також максимально ніжний. І у двох кольорах, погляньте, які вони красиві. До кожного замовлення додаю листівку з подякою, що обирали нашу пряжу, і з надією, що все їм сподобається. Також після цього ми обов'язково пакуємо у крафтовий пакетик і у поштовий. Наступне замовлення у нас на пряжу, де поєднання коноплі із шовком. Така, скажімо, дуже класна пряжа, літній варіант. І має багато відгуків як і у магазині, так уже і від самого Etsy. Якщо не помиляюсь, зараз це замовлення поїде до Сполучених Штатів. По нашій статистиці в районі вісімдесят п'ять відсотків замовлень саме їдуть у Сполучені Штати. І якщо узагальнено говорити про Etsy, це, власне, той маркетплейс, де будуть цінувати вашу ручну роботу. Не тільки по пряжі, а і по будь-якому іншому товару. Зараз у дорогу їде шопель, у мене окрема любов до нього, і рада, що тут ми також його продаємо і є люди, які його цінують. І, до речі, всі замовлення відправляю через консолідацію Seller Online на Київ, а з Києва вони і по інших адресах.
Ну що ж, обіцяні мною перші пасма Mulberry шовк, ось чотири кольори, які є у наявності. До речі, ще два відтінки ми фарбуємо. Гляньте, які вони шикарні. Вони йдуть із ефектом градієнта, слегка переходу кольору із світлого у темний. Дивіться, ось тут як красиво видно. Теж як на камері ось цей шовк виблискує, ну просто пісня. І на дотик він теж такий ніжний-ніжний.